Слава Ісусу Христу Царю! Різниця між християнством і всіма іншими релігіями, яких є дуже багато, в тому, що вони вірять в богів, вони моляться до богів, яких не існує. Але ми віримо в Бога, який не просто існує, який є живий і який чує наші молитви. Але часто так буває, що таке враження, що нібито небо стало мідним і немає відповіді. І ви знаєте, все має свою причину. Є причина. Я не пам'ятаю, де написано, але одного разу через пророків Бог казав, каже, як я їх кликав, і вони не слухали і ігнорували, так і коли вони будуть кликати, я їх не почую. А є місце Писання в Ісаї, де він каже, коли ви примножуєте ваші молитви, я закриваю вуха, щоб не слухати. Але до того він каже, але рука Господня, вухо його не стало тяжким, щоб чути, і рука його не скоротилася, щоб спасати. Для Бога немає проблеми розрішити будь-яку нашу ситуацію, будь-яку нашу біду. Але чи ми справді є покірні нашому Богові? В першій книзі Царств 15 розділу, по-моєму, це з 22, 23 чи 24 віршки, пророк Самуїл говорить Саулові, він каже так, що непокірність є такий же гріх, як ідолопоклонство. Мені здається, на превеликий жаль, що сучасні навіть християни страждають такою проблемою – непокірність Богу. Непокірність. Да, вони не підуть пити горілку, вони не будуть палити цигарки, вони не будуть перелюбствувати, але вони часто є непокірні Богу. І це часто є причина, чому небо стає мідним для нас. Як я відношуся до Божого Слова? Якщо я уважаю Боже Слово по-справжньому, то Бог уважить і мої слова під час молитви. Але якщо я постійно ігнорую Боже Слово, чому я можу надіятися, що Бог повинен зважати на моє слово? Я думаю, що це дуже велика така зневага до Бога, коли ми ігноруємо Його слова. Уявіть собі, ви приходите до когось і щось говорите, а вас просто ігнорують. Є таке російське слово «оскорблення», так? Це нам неприємно. Тому важливо, щоб ми зважали на Боже Слово. Тому я думаю, що перед тим, як молитися, я, звісно, трішечки хочу почитати Слово Боже, але перед тим, як молитися, я би закликав всіх нас перевірити наші серця, чи ми є у всьому покірні Богу. Христос колись сказав фарисеям, каже, що ви кажете, ну не тільки фарисеям, всім євреям, не тільки фарисеям. Він каже, що ви кажете мені, Господи, Господи, а не робите те, що я наказав вам?
Сьогодні багато людей, навіть релігійних людей, вони кажуть: «Господи, Господи», вони виконують різні обряди, вони навіть відвідують різні служби церковні, але часто навіть не задумуються, що треба підкорити своє життя Богові. Коли я не виступаю, коли я говорю перед людьми на площах і на ринках, я кажу, дуже хороший критерій, як перевірити, чи ти справжній християнин, це чи підкорене твоє життя Ісусу Христу. Якщо твоє життя не підкорене Ісусу Христу, щось не так з твоїм християнством. Тому що справжній християнин – це є послідовник Христа. Це той, хто намагається жити так, як жив Христос. Іти по його слідах, слід в слід. Часто люди, які є християнами, але вони просто живуть і все. Вони навіть не думають, що я маю йти за ним слід у слід. І це відноситься до будь-якої сфери. Це відноситься не тільки до... Бачите, я думаю, що більшість в церквах прийняли, що ага, ми не будемо пити, ми не будемо палити цигарки, ми будемо одягатися більш так консервативно, ми не будемо блудити. І думають, що на цьому християнство закінчилось. Ні. Християнство це не тільки те, що я повинен перестати робити. Християнство – це також і те, що я повинен почати робити. Тобто служити Богу. Він каже, я покажу різницю між тим, хто служить мені і хто не служить. Чи я служу Богу, чи я просто відвідую собрання. Просто відвідувати собрання – це не є служіння Богу. Це все рівно, що ти ходиш в школу, але приходить час, коли ти повинен почати робити те, для чого ти вчився. Я читаю місце Писання, це буде 1 Коринтянам, буду читати з першого розділу. Я думаю, ви знаєте його на пам'ять. Це одне місце Писання, яке я буду читати, і все. Так що можете не турбуватися, я швидко закінчу. Бо Христос післав мене не хрестити, а благовістити, не в премудрості слова, щоб не відкинути хреста Христового. Бо слово про Христа для тих, хто гине, є глупота, а для нас, хто спасається, є сила Божа. Хочу тут трішечки зупинитися. Дивіться, Павло каже, що Христос післав мене не хрестити, а благовістити, не в премудрості слова, щоб не відкинути хреста Христового. Я бачу таку тенденцію в сучасному християнстві. Вони намагаються із своєї проповіді саме таке щось незручне, неудобне, як кажуть закарпатці, неудобні речі, віддвинути в сторону. Для чого? Щоб люди змогли нас сприймати. Ми намагаємося трішечки покращити Євангеліє. І це проблема.
Вони беруть Боже Слово і кажуть, ну воно слишком різко звучить, воно може відштовхнути людей. Давайте ми його трішечки покращимо. Ми зробимо його якимось м'якшим, таким, щоб людям сподобалося. І що ми робимо цим? По-перше, ми займаємося ідолопоклонством. По-друге, ми замахнулися на те, щоб взяти слово живого Бога і сказити. Це насправді не є безобідна якась річ. Це дуже небезпечна річ взяти слово живого Бога і намагатися його в угоду людям змінити. В той момент, коли ми так робимо, ми оскорбляємо нашого Господа. А потім хочемо, щоб Він відповідав на наші молитви. В будь-якій сфері. Це дуже і дуже важливо. Якщо Бог так сказав, то так треба. Ми не повинні свій розум поставити вище авторитету Слова Божого. Бо коли ми хочемо покращити трішечки послання Боже, послання Біблії, коли доносимо людям, то ми вважаємо, що ми трішечки розумніші за Бога. Це рядом на одному рівні стоїть з богохульством. А потім хочемо, щоб Бог давав відповідь на молитви. Читаю далі. Він каже, бо слово про Христа для тих, хто гине, є глупота, я вам читав, а для тих, хто спасається, сила Божа. Дивіться, для невіруючих людей, те, що ми проповідуємо, якщо ми проповідуємо так, як воно є, то для них це буде глупота. Але ми хочемо, ну як, про глупоту ми не можемо говорити, давайте ми зробимо його трошечки розумнішим і подамо людям. Може, вони тоді скажуть, що ми дуже хороші. Нам хочеться бути прийнятими людьми. Але ми тоді повертаємося спиною до Бога. Читаю далі. Бо написано, загублю мудрість мудрих і розум розумних відкину. І я перескакую трішечки далі. Написано, це 21 віршик. Бо коли світ своєю мудрістю не пізнав Бога при мудрості Божій, то угодно було Богу через глупоту проповіді спасти віруючих. Бо і юдеї вимагають чудес, і греки вимагають мудрості. А ми проповідуємо Христа розп'ятого. Для юдеїв соблазн, а для геленів, тобто для греків, безумство. А для самих же призваних юдеїв і геленів Христа Божу силу і Божу премудрість. Коли ми проповідуємо Слово Боже таким, яке воно є, не міняючи, то тоді в ньому є сила. Якщо ми починаємо його трішечки міняти, в ньому немає ніякої сили. Це просто теорія, і ми будемо робити, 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 і користі з того ніякої не буде. Ми будемо молитися. Я хотів би попросити помолитися ось за що. Дивіться, зараз люди гинуть, щодня люди гинуть. Певна кількість людей гине, але не тільки то.
Навіть без війни щороку на планеті Земля вмирає 60 мільйонів людей. 60 мільйонів людей. Це дуже велика цифра. І більшість із них і умирають, не знаючи Євангелія. А ще особливо, коли християни, замість того, щоб доносити Євангеліє таким, яке воно є, вони його трішечки міняють. Ви знаєте, що трішечки змінене Євангеліє – це вже не Євангеліє. Це вже просто людська мудрість. Це людська філософія. Ми маємо донести Євангеліє таким, яке воно є. І я прошу молитися за Україну. Перш за все, ми маємо попросити пробачення навіть за всю церкву, за всіх віруючих, які іскажали Боже Слово перед світом. Я чув багато різних проповідей. І я часто чув, що це не була проповідь Євангелія, це була просто якісь релігійні догми, змінені в угоду людям. І вони не мали сили. Тому то, що ми зараз бачимо, біля 2% євангельських християн, а всі остальні просто так. Зараз люди трішечки налякані, люди краще реагують, але коли прийде знову спокій і мир, все може бути, як було раніше. Тому нам дуже важливо не міняти Слово Боже. Тому перше – це покаяння, що ми просимо Бога. Друге, ми просимо, щоб Господь дав мир Україні. Але не просто мир, а пробудження. Для чого нам мир? Щоб просто далі жити для себе, свою угоду? Ні. Бог дав нам можливість проповідати Євангеліє. У Бога для всього свій час. І зараз є такий час. Далі буде ще трудніше, коли закінчиться війна, і коли Бог дасть Україні перемогу, буде коротка пауза благополуччя, а потім почнуться страшні часи. Якщо ми не готові будемо, то ми не встоїмо. Тому давайте молитися, щоб Господь поміг нам узятися за Боже Слово таким, яке воно є, зміцнитися ним. І не тільки просто ходити в собрання, що ми устоїмо і все, ні, ми маємо йти до інших людей і говорити.